Коли у нас вже мій підрозділ почали конкретно розбирати на позиції, комбат почав заганяти мобілізованих. А мобілізованих, я так, наскільки я зрозумів, то есть там по щелчку дзвонка на воєнкомат, воєнкомат бистренько пацанів на фронт, то есть ніякої підготовки і так далі. Хлопці почали закидувати, чому е, я зараз знаходжусь тут, зараз доведу до суті, будете розуміти, хто там дивиться, слухає і так далі. Е, за вісім годин, це було з п'ятого серпня на шосте. За вісім годин з десятої вечора до восьмої ранку, ой, до шостої ранку він положив триста п'ятдесят мобілізованих. Тобто можна було просто відкотитися трошки назад, перегрупіруватися, зайняти определені фланги. Далі би не допустили. По-перше, була, було місце, де можна було реально закріпитися, тобто менше, мінімально понести втрати, навіть якщо артобстріл був, мінімально. Якщо б навіть штурм був, цей штурм би розібрали на, на підході там за...
триста пятьдесят с батальона?
Да.
За, за, за ночь за
За вісім годин. Да.
Угу. Это что, они все в одном месте были или как?
Це ду...
Или по линии фронта?
Це на одну позицію за вісім годин підвозили мобілізованих, і це за вісім годин уложили.
То есть как, сколько там человек на позиции было?
Ну, на, на ВОПі взагалі сорок чоловік примерно, взвод.
Ну, сорок убил, и он следующих сорок подвозил.
А вони завозили групами по п'ятнадцять-двадцять чоловік. Тобто машина не успіла вигрузитися, уїхала, пацани вже двісті. Отак.
Так вопрос остается тот же, а ты почему сейчас не воюешь?
Почему я зараз не воюю? Коли комбат почав іменно знищувати батальйон, ну, більше я впевнений в тому, що він з кацапами дуже тісно. По-перше, теща, тесть в Донецьку.
Угу.
Коли він приїжджав до нас на позиції, артобстріл, стрілкотня притихало. І це не тільки на одну позицію, це, ну, то есть, по позиціям. Приїжджав, все тихо. Тобто сусідів бахкає, гупає, в нього все тихенько. Ну, куди він приїжджав.
Когда он приезжает на позицию?
До нас те ж саме, коли приїжджав, то есть тихенько, за п'ять минут, там, за десять прекращається обстріл, він уїжджає, п'ять-десять минут і не продовження банкету. Е, чому я тут і чому не воюю? По-перше, так само, як і Діма каже, я в прошлому році отримав був контузію, отримав осколочні, роздробило мені два позвонка. Лікуюсь по сьогоднішній день за свій рахунок. Ні один шпиталь мене не прийняв, направлення нема, мені цього направлення не дали. Комбат мав приїхати. Я від злості, чесно скажу, відкрито так, як є, ховатися і стіснятися цього не буду. Я хотів застрілити, коли там наші до...
Как фамилия комбата?
Юрчук Павло Павлович.
Это тот, который приезжал на позиции, и сразу обстрел прекращался.
Да, да, да. Да. На даний момент він розжалований з підполковника до старлея. Должностних обов'язків, тобто е, командирських посад займати не має права, тобто йому заборонили це.
Е, я коли поїхав, щоб полікуватися, в итоге ні один госпіталь мене не прийняв, в итоге лікувався в частних клініках. Ну і лікуюсь до сих пір, в принципі. Звернувся я в С Б У е, по сто десятій, по сто одинадцятій статті зрада. В итоге мені сказали, ми максимально зробимо, допоможемо. В итоге, коли я звернувся з одним, там, не буду роз- казати, хто він, що він, він сказав, я бывший С Б У, ну, ЗСУшник, перейшов в С Б У і так далі, тобто за своїх я буду рвати. В итоге через день після нашої розмови, коли я йому предоставив документи і так далі, він, його звільнили з посади. Е, Звернувся я е, в контррозвідку, та сама ситуація, С Б У, контррозвідка, ну, в принципі, е, потім пішов в Д Б Р, пішов в Генеральний штаб, пішов в Міністерство оборони, пішов в Офіс Генерального прокурора в в військовій оборонній сфері, Е, пішов в суд Печерський. Печерський суд зобов'язав відкрити п'ять кримінальних справ е, Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура надавила на Д Б Р, тобто де мене пеньками виганяли.
Відносно чого? П'ять кримінальних справ.
Е, Стосовно побиття, стосовно...
Победя тебя?
е, Мене не трогали, м- моїх сослуживців. Е, З приводу того, що він, по- е, ну, тобто комбат бывший, е, із-за нього батальйон поніс величезні втрати, тобто примерно п'ятдесят відсотків, грубо говоря, за вісім годин. Кроме того, хлопців, які вже не могли, тобто вони були поранені, не могли нести бойового завдання і так далі. Ну, йому не подобалось, він фена нанюхається, він просто хлопців стріляв. Е, Багатьом е, дав командирам прикази, не хоче йти воювати, побити в окоп. Пацани сиділи по три, по четверо суток без їди, без води, в туалет сходити не можна, під себе. Е, Траншеї копати, од- стоїть два автоматчика, один ствол на ня- на нього направляє, цей чувак без зброї, без нічого, другий поки спить, я маю ті, які, типа, вертухаїв. Потім міняються. Цей хоче в туалет, в штани. Тобто, отак. І так вісім суток, і це не один. Хлопці, які відмовлялися від наказу, бо нема бойового розпорядження, е, є там Ваня Чебан, який сьогодні виконує обов'язки замкомандира роти, є вже такі посади. З вертухана йому зламав два ребра.
Угу.
Цьому чуваку нема нічого. Був Женя Трубач покойний. Не витримали нерви, чувак просто випив. Тобто він і на бойових позиціях, ми вже знаходились тоді в Карловці, вивели, вивели типу, в тил.
То йому, ну, Ваня десь примерно сто кілограм і Женя там примерно шістдесят п'ять сімдесят. Тот йому з кулака, ну, я думав, грудачину проламає просто. Я, я йому кажу при свідках, яких дали тільки нових мобілізованих, я кажу, ну дивися, ти зараз його реально вб'єш, а сидіти будемо всі разом. І тим більше ти приклад дуже поганий показуєш. Якщо ти хочеш зробити йому зауваження, на задувочку, пожалуйста, то есть є законні дії. Без законних дій ніхто не дав тобі права забирати життя чужої дитини, батька, там, сина, неважно. І з приводу цього, то есть дуже багато моментів тих, які, наприклад, в моєму батальйоні було в першій роті, в другій роті, в третій роті і в ер ве пе. Навіть не знаю, як правильно назвати, а прес-хати, напевно, що, ну, якось так. Тобто, хто не, не хоче виконувати бойове завдання, заводять. Якщо ти з першої роти, тебе заводять в другу роту, там пресують. Якщо ти з третьої роти, тебе заводять в першу роту, там пресують. Якщо ти з ер ве пе, ну, то есть, не свої били, а різні роти. От. Перший, хто був написав, відмовив на виконання бойових завдань, ну, реально, я просто кажу ті факти, які є. Якщо людина отримує контузію, то есть ця людина, вона мінімум виведена на троє суток. Хто розуміє, що це таке, вони знають. По-перше, людина не орієнтується, перших два-три дні їй хоча б треба прокапатися, щоб вона більш-менш прийшла в чувство. Замість цього назад на м'ясо, замість цього назад на м'ясо. Тобто евакуації були заборонені, нікого не евакуювали, тобто комбат дав конкретний наказ начмеду батальйону. Когось вивезеш, я тебе пристрілю.
Мгм.
Все, тобто без його дозволу нікого не евакуювали.
И много у кого контузий были?
В основному процентів дев'яносто із батальйону.
Ну хорошо, если девяносто процентов вывести.
Я не про то. Ну, я маю в виду не за один день.
Мгм.
Тобто два-три дня, наприклад, там група десять-п'ятнадцять чоловік, які отримали, бо там, ну, не в один день кошмарили весь батальйон.
Мгм.
Наприклад, сьогодні одну позицію відколопатили. Якщо кацапи поняли, що сюди можна прорватися, попиталися, тут дали їм отпор. Вони рішили другу. Тобто тут поки в чувства приходять, вони то, там починають кошмарити. Тобто, якщо взяти невеличку таку типу міні-ротацію в два-три дні, я більше, чим це достатньо для того, щоб люди поприходили в чувства.
А кем менять?
Більшість. Ким міняти? Мобілізованих у нас в тилу було більше, ніж достатньо. Більше.
Они не воевали, они стояли где-то дальше?
Стояли в тилу в нас, да. Тобто люди, які поприходили, були підготовку, вони стояли десь в сорока кілометрах від нас, тобто були на старті заступити. В ітогі цього ніхто не робив, коли батальйон поніс примерно сімдесят процентів втрат, трьохсотих, двохсотих, нас тоді тільки вивели в Карловку, і то ті, які були трьохсоті і так далі, тобто, ну, двохсоті, понятно, вони не понесуть бойове завдання, бо вже, на жаль, вже все. А ми ходили, дана позиція, ми виїжджали, на, казали нам на сутки до ранку, рано вас заберуть. Троє-четверо суток, через троє-четверо суток тебе тільки забирають.